Доброго дня, вітаю вас.
Хотіли б, власне, почати з теми повернення людей з тимчасово окупованих територій, зокрема на Луганщині. Як часто вдається їх повертати?
Ну, останнє повернення у нас відбулось 2 серпня. Це дійсно дуже приємно, тому що це дуже кропітка робота, як і уповноваженого з прав людини, так і всіх наших спеціальних служб, в тому числі задіяних адміністрацій, якщо це наші люди, по-різному буває, десь ми спілкуємось, десь, скажімо так, служби спілкуються, але якщо люди хочуть і мають бажання повернутися, проводяться усі заходи для того, щоб їх повернути. Як через обміни намагаємось це робити, але Росія усіляко блокує по обміну будь-якими цивільними, якщо вони в полоні, якщо вони їх засудили. Дуже рідко, ви ж бачите самі по ситуації, виходить їх обміняти. Якщо люди самі намагаються виїхати, тут також включаються обласні адміністрації, намагаємось допомагати по маршрутах, намагаємось допомагати по всьому. Багато не розкажеш, тому що це може зашкодити людям знову ж таки. Але дійсно ця робота продовжується і продовжується постійно. Є дуже добрі результати, де люди бажають і є можливість, тому що, ну, скажімо так, виїзд це в будь-якому випадку дуже великі складнощі, тому що російська сторона усіляко протидіє тому, щоб виїжджали цивільні, по 10 разів перевіряє, когось випускає. Багато хто з людей боїться виїжджати, тому що може потрапити на якісь перевірки, більш такі, знаєте, ґрунтовні, де можуть причепитися будь-до чого. Ворогу абсолютно наплювати на всі права людини, які вони є, і він буде використовувати ті засоби проведення там і допитів, і перевірок, які йому потрібні.
Пане Артеме, ось у мене запитання щодо евакуації. Чи відбувається вона і самостійно, коли українці на тимчасово окупованих територіях Луганщини, зокрема, самостійно знаходять шляхи без допомоги державних українських органів і виїжджають, повертаються на територію України? Я так розумію, що в деяких містах є пункти, зокрема Луганської області, де вони можуть звертатися ніби як до своєї ось адміністрації. Можливо, ви фіксуєте якраз такі випадки.
Ну, дивіться, по-перше, люди спілкуються із своїми громадами, які виїхали, які зареєстровані. Майже в кожній області у нас є хаби, і там знаходяться представники наших адміністрацій, і в тому числі у нас дуже налагоджена робота з прикордонною службою, зі спеціальними нашими службами. Тому якщо у нас йде виїзд людини самостійним шляхом через країни Європи чи через інші країни, і потім намагання в'їзду на територію України, ми одразу розуміємо, що там же ж видно в будь-якому разі, як він виїхав, одразу прикордонники дають інформацію, ми отримуємо інформацію, Київ, ми отримуємо інформацію, починаємо працювати з цими людьми, вишукувати, де яка потрібна допомога, де яка потрібна організація, тому що не всі люди виїжджають, скажімо так, до родичів, деякі виїжджають, власне кажучи, майже без нічого, тому тут теж треба і державі, і нам проводиться дуже велика робота. Ну і знову ж таки, і спеціальні служби по перевірці, ми ж теж не маємо права допустити якихось агентів, які заїжджають, прикриваючись тим, що вони є українцями.
Якщо, до речі, йдеться про виїзд самотужки людей з території тимчасово окупованої Луганщини, до прикладу, через російську територію, які труднощі можуть виникати, особливо якщо йдеться про вивезення дітей, наприклад, батьки з дітьми виїжджають, або ж чоловіків?
Ну, це взагалі дуже проблемна ситуація по чоловікам, тому що дуже проводяться активно мобілізаційні заходи, навіть з території окупованої Луганщини чи Донеччини дуже важко виїхати на територію Росії, скажімо так, якщо, як вони кажуть, не вирішити там якось, не вирішити якось питання там з владними структурами. Це, по-перше, дуже важко. По-друге, пропуск на кордоні також дуже важко, особливо якщо людина не поміняла паспорт на російський, в тому числі, або має там ЛНРівський чи український паспорт, взагалі дуже проблемно виїхати. По дітях, те, що ми вже неодноразово казали, постійно, коли виїжджають там через якісь сусідні країни, назвемо це так, з Росією, да, через які можна виїхати в Європу, дуже ретельні перевірки, в тому числі і телефонів, в тому числі і всіх переписок сайтів, з ким спілкуються люди, в тому числі і, скажімо так, такі міні-допити, для чого, куди, на відпочинок чи до родичів, куди їдуть, але зрозуміло, що є різні історії, як люди виїжджали, і це дуже добре, що виїжджають, тому намагаємось там одразу підтримувати, в тому числі, як і в європейських країнах, якщо така інформація надходить.
Пане Артеме, хочемо з вами поговорити про ситуацію на окупованих територіях Луганщини, але перед цим маємо запитати про те, що відбувається на деокупованих територіях Луганської області. Скажіть, будь ласка, скільки людей там залишається і, можливо, вони також якимось чином зараз планують і думають про евакуацію, адже попереду все ж таки осінь і буде похолодання.
Ну, станом на зараз залишається 29 людей у нас, лише позавчора ось ми вивезли ще одну жінку, 29 людей залишається. Ситуація важка, скажімо так, дуже важка, тому що ворог постійно проводить обстріли деокупованих населених пунктів, в яких ще залишаються люди. З Макіївки ми евакуювали людей, тому вже трохи простіше стало, бо тоді туди доїхати до людей було дуже важко і небезпечно як нашим правоохоронцям, так і представникам громади, тому там з військовими пропрацювали, евакуювали людей, залишились люди ще в двох населених пунктах. Ворог постійно ці населені пункти обстрілює. Лише за сьогодні вночі 8 FPV-шок прийшло по будівлях, дякувати Богу, і люди всі цілі. Постійно проводимо роботу, наші представники також туди постійно заїжджають і зачасту там знаходяться. Постійно проводимо з людьми роботу на виїзд, підготували для них місця, куди виїжджати. Поки що там люди похилого віку, скажімо так, тримаються своєї землі, але я думаю, що якщо ситуація ще, скажімо так, погіршиться в напрямку того, що ворог буде ще більше атакувати цивільну інфраструктуру, то будуть люди також евакуйовані звідти, тому що, ну, дійсно втрачати людей через те, що комусь хочеться стерти якийсь населений пункт з лиця світу, да, ну, треба постійно проводити. Те, що по зимі і по продуктам харчування у нас люди забезпечені, в принципі, ми постійно завозимо Всі гуманітарні потреби, в тому числі, коли у людей є питання там по газу чи по паливу, організовуємо також доставку. По пенсіях люди отримують, по підготовці до зими ми там і будівельні матеріали деякі там підлатати вікна, мається на увазі, там і фанеру, клінку завозили, запас є, але, скажімо так, ну дійсно дуже важко евакуаційним групам доскакувати, тому що ворог все більше і більше наші логістичні шляхи атакує.
Ну і про ситуацію на територіях окупованих так само хочемо вас запитати, гуманітарна, медична, зокрема і ситуація з мобілізацією, що зараз відбувається?
Я вам скажу так, ситуація загалом без змін. Якщо якісь зміни відбуваються, вони відбуваються безпосередньо в окупованому нашому Луганську. Тому що далі ворог, скажімо так, не суне, намагається створити таку нібито буферну зону, на якій виключно знаходяться військові. Ті люди, які там знаходяться, дійсно дуже велика проблема по їх підтримки і забезпеченню, тому що продукти харчування завозяться нерегулярно. По воді ми вже оголошували цю ситуацію про те, що дійсно дуже велика проблема з питною водою, особливо коли зараз була спека і знову вона повертається. А в деяких містечках і містах, населених пунктах, які знаходяться поблизу лінії фронту, максимум доставка в незрозумілих якихось бочках, якість води вже ніхто взагалі не каже. Максимально люди де змогли повідновлювали колонки, знову ж таки самі, тому що навіть ті, скажімо так, свердловини, які робили ми ще до 22-го року, да, ворог не зміг відновити, тому лише деякі з них працюють, де люди можуть набрати більш-менш добру воду. Дійсно, є проблема і по медикаментам, і по медичному забезпеченню, тому що ми володіємо інформацією, де повідкривались лікарські заклади, скажімо так, ну, спробували відновити свою роботу, але знову ж таки вони є без медичного забезпечення, вони є в першу чергу для військових держави-агресора, для терористичних військ, тому люди є за остаточним принципом. Про роботу швидких там в 30-кілометровій чи 40-кілометровій зоні я взагалі не говорю, тому що всі доставки, якщо людина отримала якесь поранення або травму, люди здійснюють в основному самі, тому що, ну, дійсно, по-перше, немає кадрів, не дивлячись на те, що ворог розповідає, що він відправляє туди вчителів, лікарів, але це більше території, скажімо так, в глибину, які були окуповані в 2014 році, деякі території окупації 2022 року, які знаходяться на кордоні з державою-агресором. В іншому, скажімо так, ситуація незмінна. В невеличких населених пунктах, в селах вздовж лінії зіткнення ворог взагалі виселяє всіх людей, бо боїться, що буде передана інформація про їх дислокацію. Загалом цілими, там, хто залишився на вулицях, з вулиць виселяють. Спочатку виселяли на інші вулиці, окопувались там, тепер виселяють взагалі вглиб туди до самого Луганська та інших міст.
Зрозуміло, пане Артеме, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякую.